В цей світ прийшли ми, щоб не брати, бути в знанні і віддавати. Згадати, хто ми і задля чого всі сюди прийшли, що доброго і світлого ми принесли, з'єднатись з вищим, до життя він нас веде. Навчитись нам потрібно слухати себе. Прийшли сюди на землю, щоб краще проявити, твариною не стати, а людяність явити, згадати, що таке природа, розкрити краще, що даровано нам Богом. Творець – це світло, прозріння і усвідомлення, що часточка ти того, найкращого його, найкраще, що є в тобі, діставай собі і всесвіту являй.